Росія завдала удару по Дніпру. Надвечір суботи атакувала місто безпілотниками. Палала багатоповерхівка, де мешкали 22 родини.
Щастя, ніхто серйозно не постраждав. Наші ДСНСники відпрацювали, шестеро людей було врятовано.
Ми були вдома, зазвучала тривога. Ми почали збиратись у підвал. Ми почули перше жужжання, яке і був перший вибух. І після того ми дуже швидко бігли, але вже бігли, окна вже були під ногами.
Рятувальникам вдалося евакуювати людей. Майно мешканців сильно пошкоджене. Автівки, що стояли поруч, понівечені.
Вона, мабуть, не підлягає відновленню, бо вона вся розбита.
Я думаю, що жити ми тут не будемо. Тут ще можна миритися, ванна взагалі непригодна, там стеля зовсім опустилася. Ну, тобто, чи є сенс відновлювати? Напевно, ні. Кожна кімната, да. По сусідах, в кого як, по одній кімнаті в основному залишилося, в нас все абсолютно.
Ми тимчасово виїхали, поки оце війна. Хотіли повертатись не один раз уже, як багато хто тут повернувся і жили. Ну, ось так.
Наслідки агресії проти чужої країни московити пожинають уже зараз. 10 градусів тепла у квартирах, десятки тисяч шанувальників так званої СВО без опалення. Це реалії росіян десь під Москвою. У місті Подольськ запровадили надзвичайний стан. А місцеві, не дочекавшись допомоги від влади, пішли на вулицю і розпалили багаття.
Лыткарина 12, 6 число, мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова, потому что дома холодно.
Населенню, яке погрожувало холодомором в Україні, тепер не до жартів. 4 січня у підмосковному Подольську стався прорив на теплотрасі. На території котельні Климівського спеціалізованого патронного заводу знайшли три витоки. Проблемою для рашистів стало й те, що патронний завод – режимний об'єкт міннападу. Тож швидко виправити ситуацію не вийшло. Аварія сталася, коли у місті саме вирували 20-градусні морози.
Теплее даже на улице. Просьба администрации откликнуться на нашу просьбу. ЕДС молчит, администрации все равно.
Чи почує волання своїх підопічних головний воєнний злочинець Путін? Навряд чи, адже у Кремлі з опаленням поки що все гаразд. Тож днями диктатору влаштували показову зустріч із дітьми загиблих в Україні рашистів.
Я вас всех еще раз поздравляю и желаю вам всего самого, самого доброго.
На кількаметровій відстані від дітей керманич країни-агресорки щось розповідав про свято зі зброєю в руках. А от російські майбутні вдови налаштовані не так позитивно. Скаржаться, рашисти, що поїхали на війну вбивати українців, щось довго не повертаються. І влаштували під будівлею Міннападу пікет.
Я стою у Министерства обороны Российской Федерации вот с одиночным пикетом в надежде, что нас услышат, услышат жен и матерей. Он айтишник, Часом вздумали. Таких людей не должны отправлять.
А де ж тут заклики припинити війну чи, може, засудження воєнних злочинів Росії і запусків ракет на цивільних? Як бачимо, російські майбутні вдови за майже 2 роки повномасштабного вторгнення не зробили правильних висновків. Тож швидке повернення чужинців додому можуть гарантувати лише ЗСУ. Росія від початку повномасштабної війни випустила по Україні 63 аеробалістичні ракети «Кинджал». Україна збила 25 таких ракет. Про це розповів речник командування повітряних сил. Каже, Україна має нагадувати Заходу, що РФ не має наміру пом'якшувати повітряні атаки. А отже, нам потрібно посилення протиповітряної оборони. Юрій Ігнат допустив, можливо, до цього буде долучена і Японія, яка передаватиме через Сполучені Штати якусь частину ракет для України.
У нас йде нормоване постачання ракет. Безумовно, відбулись такі дві величезні атаки. Так, ми витратили якісь запаси, відповідні, які нам дали партнери, і йдуть зараз процеси щодо того, щоб забезпечувати і надалі Україну тою нормою ракет, яка необхідна.
А поки що подбаємо про те, щоб у ворога смертоносної зброї ставало менше. Оператори групи 999 ГУР МО України вдарили по позиціях російської ППО на території Білгородської області. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Внаслідок вогневого ураження два російські зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С-1» виведені з ладу. Один такий коштує близько 10-15 мільйонів доларів. Ганна Рибалка, 5 канал.
Важливі зустрічі та брифінг у підвалі. Чільниця МЗС Японії здійснила неанонсований робочий візит до України. Стартувало турне Йоко Камікаве на Київщині. Міністерка відвідала меморіал жертв російської агресії у Бучі, віддала шану закатованим та вбитим українцям внаслідок терору армії РФ. Згодом рушила до Києва. У столиці запланували низку зустрічей, зокрема із чільником українського МЗС Дмитром Кулебою. Міністри провели двосторонні перемови, говорили насамперед про українську ППО. Через загрозу балістики брифінг довелося провести в укритті. Дмитро Кулеба зауважив, це ще одне нагадування про необхідність посилювати українське небо.
Токіо внесе 37 мільйонів доларів до фонду НАТО. Кошти спрямують на системи виявлення дронів для України. Серед тем перемов також були замороджені російські активи та гуманітарні ініціативи. Японія передала Україні мобільні генератори та трансформатори. Приїзд до Києва став першим закордонним візитом для чільниці МЗС Японії в новому році.
Я поінформував свою колегу сьогодні і про інший бік війни, а саме про потребу України не лише у літаках, але і насамперед у засобах протиповітряної оборони. Я наголосив колезі, що головна російська військова стратегія полягає в наступному. Якщо ти не можеш щось захопити, то ти маєш це повністю знищити. І тому щодня українські міста руйнують російські ракети та дрони. Вони не можуть нас захопити, тому намагаються нас знищити. Але і це Росії не вдасться, зокрема завдяки тій підтримці у зміцненні засобів протиповітряної оборони, яку ми відчуваємо з боку партнерів, які надсилають нам і нові системи ППО, і ракети до них.
会談中に空襲警報が発令 をされました。
Щойно завершилася наша зустріч, лунала повітряна тривога, тож ми терміново вирішили зібрати цю прес-конференцію в укритті.
急遽、ここのシェルターにおき まして、共同記者発表 の運びとなり ました。
Я зараз усвідомлюю всю напруженість та серйозність ситуації, в якій перебуває Україна.
改めてウクライ ナの方々が日々置かれている大変厳しい環境 を身を もって感じているところでご ざいます。
Я вкотре рішуче засуджую ракетні та безпілотні атаки Росії на різні регіони України, зокрема й Київ наприкінці року та під час новорічних свят.
状 況につきまし て深刻な 懸念を持って取り組ん でまいりました。
Висловлюю щирі співчуття родинам жертв цих атак. Я переконалася, що ніколи не можна допускати односторонньої зміни статусу кво за допомогою сили.
そして 就任後、なるべく早い時期に 訪問したいと 考 えておりました。
Ми повинні працювати над захистом жінок та дітей, які є найбільш вразливими під час війни.
まず、今 回の私 のウクライ ナ訪問 を実現するにあた り まして、多大なご支援
Візит міністерка завершила зустрічі з президентом України. Володимир Зеленський подякував уряду Японії за послідовну підтримку, насамперед за рішучу роль Токіо під час головування у Великій Сімці торік.